Коли чиновник не знає, як працювати, сідає громада, у нього сразу все йде як по маслу. Сразу же. Я просто кажу, що куди ми не заходимо, у всіх починають писати різко, там щось друкують, там десь накази дають. Як нікого нема, сидить. Кільце пішло, ноги на столі, коньячок. Я вам кажу, що це так і є.
Пасовища, які знаходяться на території Ульянівської селищної ради, вони приналежать пасовищу села Бобровиця, Новоселівки і Уляновки. Ну, ми узнали в августі місяці, що ці пасовища вже роздані кадастрові номера на наші пасовища. Прокуратура відкрила кримінальне провадження по цьому факту, що незаконно роздані ці по 2 гектари на підставних ліц. Але до сих пір ніяких здвигів немає.
Чого ми зараз йдемо до прокуратури?
Йде в прокуратуру. Це люди, які приїхали зараз своїми вимогами законними, хочуть розібратися, що відбувається, чому крадуть землю. У них крадуть землю. Значить, Держкомзем дав офіційний лист на прокуратуру. Зараз громада йде туди, щоб особисто його туди власноручно вручити в прокуратуру.
Тобто громада не довіряє працівникам Держкомзему.
Нікому, громада нікому не довіряє зараз, і громада робить те, що не робить держава. В державі сидять отакі, от, як ото пішов спереду, щоки понаїдали і нічого не хочуть робити. Тому громада сама власноруч цим займається кожним питанням.
Что написано в письме, какие требования, что нужно сделать Держкомзему и что нужно сделать прокуратуре?
Ну, я как раз вступление сделаю. Были вот это уже люди обращались недели две тому назад. Было обращение и в областную прокуратуру, но она все медлит, ничего не проводит, никаких расследований. То есть земельные участки, которые выдали по 2 гектара, по 12 соток, вроде бы как под участников зоны АТО, хотя это не является действительностью, потому что если выдавали, так выдавали бы только по 12 соток, зачем участнику АТО 2 гектара, а потом, чтобы распаевать, это все будет привластвовать. Прокуратура на это все закрывает глаза, и 2 недели даже ни моратория, ни никакого ареста, ничего не было наложено. Ни документов, ни в суд не готовится, ничего. Потому что сами мы прекрасно понимаем, скасувати только наказы может или вышестоящий орган, или суд. Поэтому сейчас тоже были требования у Колотіліна, начальника, виконуючого обов'язки начальника Держземагентства, про те, щоб он сегодня лично повезет документи в Центральне управління Держземагентства, щоб скасували ці накази про видачу земельних ділянок, а також у прокуратуру, щоб вона долучилася до справи, подавала документи в суд відповідно до статті 36.1 про прокуратуру і захищала права і інтереси держави і громадян міста Чернігова, села Улянівки та Новоселівки.
Самостійно прокуратура не захотіла братися за це діло.
Вона 2 тижні
Приїжджав же в Новоселівку головний прокурор області, обіцяв.
обіцяв, але нічого не було зроблено.
Скажіть, будь ласка.
Подождите.
Убрал, я сказав. Назад, я сказав.
Що назад?
Назад, я сказав.
Куда назад? А ну розказуй, назад.
Хто ви такі? Ви хто такі?
Ми люди.
Яка громада?
Громада сільської ради. Громада. А ну держи його.
Расскажи, что случилось. Расскажи, что случилось.
Ви хто такі?
Громада.
Яка громада?
Громада.
Яка громада? Звідки громада? Якої?
Улянівської сільської ради. Ми громада.
Остиньте, остиньте. Ви скажіть, куди ви діли документи ці? Куди ви Ну, тільки
Які документи?
Те, що ви несли.
Кому віддали?
Подивіться, будь ласка.
Не треба нам дивитися, ви скажіть, куди ви несли.
Подождіть, чого ви без нас віддали?
Хто ви такі?
Ми громада.
Значить, ви хто такі? Представтесь, будь ласка.
Яка відстаює свої землі. Землі.
Подивилися.
Покажіть на камеру.
Подивилися.
На камеру.
Далі.
Камеру покажіть.
А ну, що за крик? Якщо ви громада, ведіть себе як громада, а не як Бог знає хто. Хто ви такі?
А ви себе ведете як
Що ви кричите? Ви атакували державного службовця, який ніс документи управління подачі прокуратуру. І заважали передати їх в прокуратуру.
Сюди читайте.
Що читайте сюди? Ви хапали за руки? Ви виривали мене документи? Виривали.
Читайте сюди.
Так ведіть себе по-людськи, врешті-решт.
Читайте сюди, почитайте.
Мені байдуже читати. Ви навчіться себе вести почитайте.
Що ви здали ці документи?
Я документи здав, як положено. Якщо
Входящий номер.
Де документ, що ви здали документи?
Хтось один може говорити? Адекватний хтось може бути чи ні?
Скажіть мені, будь ласка.
Будь ласка, ідіть сюди.
Де документ?
Ідіть сюди.
Де документ, який ви тільки що передали документи?
Документи передані в канцелярію прокуратури. Як було мені доповідано керівником управління.
Ви отримали документ, що ви здали ці документи?
А я не маю його отримувати.
Вибачте, це не проста номенклатурна справа. Коли ти передаєш документи, повинен отримати те, що реєстраційний номер.
Ви хоч раз здавали документи прокуратуру?
Да, я здавав.
Якщо, будь ласка, зайдіть і спросіть питання, отримали їх чи ні. Я не маю бажання з вами кудись заходити. Я передав на службу охорони з проханням передати канцелярію. Оце і все питання.
А ви коли передали? Скільки часу?
Тільки що.
Значить, давайте ми зараз вивчимо це питання, кому він передав лист, ми його зареєструємо, покажемо вам, що цей лист знаходиться у нас.
Ось зареєстровано. Тобто. І вам підтвердження ось, що отримали.
Бачите, яка база? Оце по нормативному.
Ну, чоловік прийшов за 2 хвилини, все рішив вопрос.
Вирішити питання про можливість накладення арешту, щоб ми людей заспокоїли. Я не говорю, що ми його сьогодні повинні вирішити, але ми повинні, ну,
В течение неділі.
Ну, ми балакали. Просто суть у тому, що якщо ми зараз оці всі дані, от я отримую інформацію, що зараз будуть скасовані накази Головного управління Держземагентства про передачу, земельних ділянок.
то вони вже не зможуть їх.
Тобто це буде одна з основних підстав у нас для заявлення позову. Просто зараз ми всі зусилля направляємо на те, щоб знайти в архівах оці рішення.
Ми будемо допомагати, взаємодія з вами.
Будь ласка, да, зв'яжіться з радами. Ці дані ми здобуваємо по поводу передачі Ну, сільській раді, колись якісь старі були рішення, може, якісь 90-х роках, ну, прив'язували сільську раду до громадського пасовища, так? І відразу тоді ці всі в совокупності, ну, ці норми, які ми вказували в листі 33 стаття закону про місцеве самоврядування, і направляємо позов. Один із варіантів, на що вас турбує, на що перепродаж. У нас практика є судова, тобто вона підтверджена вже якби 100%, що коли ми заявляємо позов, ми зразу накладаємо тоді арешт, і навіть якщо буде встановлений факт якогось перепродажу, скасовується, да, і той договір, який був комусь перепроданий. Це не проблема. Тобто, якщо ми доказуємо незаконність відведення, повертаємо цю земельну ділянку.
Давайте
Да.
Це на 5 діб, а
зустрінемося в середу. У нас вже буде більш детальна інформація.
Тільки що повідомили, що було скасовані, ну, як
Значить,
Я думаю, що не обов'язково вам всім іти.
ініціює само земагентство головного управління скасування наказів.
Ну дайте чоловік 5-7 представників.
у нас робоча група, 5 чоловік.
Да.
Все.
сьогодні воно поїде, цей лист поїде на.
Все.
Ті вимоги, які ви зараз висловлюєте, я думаю, буде оці всі землі повернуться вам, і всі у вас будуть пасовища.
Ні, ну чому? Це чому не буде, якщо є конкретний факт?
Тепер.